Річницю УПА вшанували. Річницю Української повстанської армії урочисто вшанували і на Коломийщині. Репортаж наших кореспондентів.
З нагоди святкування сімдесят першої річниці створення УПА розпочалися велопробігом від центральної площі міста Коломиї до села Спас, де було встановлено та освячено хрест загиблим воїнам, а також було відправлено панахиду.
Рано чи пізно, чотирнадцятого жовтня, стане Днем українського війська. Недаремно Покрова була покровителька Запорізького козацтва, а після того було обрано саме цей день днем заснування Української повстанської армії. І в цей день ми згадуємо наших героїв, тих, хто боровся за незалежність, тих, хто поклав голови за незалежність. І вчимося бути нацією шани. Бо якщо ми не будемо пам'ятати тих, хто виборював для нас незалежність, то ми не зможемо і зберегти її.
Після панахиди відбувся урочистий концерт в Коломийському палаці культури, де прозвучали поздоровлення для ветеранів Української повстанської армії від міської влади, а також від відомих політичних діячів.
Сьогодні я хотів би звернутися до ветеранів УПА. Ми все робили для того, щоб пам'ять і про живих, і про померлих була невмирущою. Ми все робимо і присутні в залі для того, щоб їм жилось хоч трішки легше. Я вас вітаю, шановні ветерани, з святом, бо це свято ваше. Я бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я і прошу вас не забувати, що молодь про цю війну з перших уст може знати тільки від вас.
Шановні ветерани Української повстанської армії, хочу щиро привітати всіх вас знаменитою датою створення Української повстанської армії. І дуже так співпало, що це свято припадає і на велике релігійне свято Покрови Божої Матері, яка завжди була опікуницею нашої української держави і українського народу. Українська повстанська армія – це унікальне явище не, не лише в історії українського народу, але взагалі в світовій історії, тому що вона показала безмежний героїзм, відданість і безкорисність служіння ідеї, найвищій ідеї свободи української державності.
Закінчилось святкування на площі Шевченка традиційним запалюванням ватри під голосні вигуки «Слава Україні! Героям слава!».